В неділю двадцять третього лютого ввечері оголосять результати екзитполів виборів до Бундестагу. Їх чекатимуть з нетерпінням в Україні та Росії. Опитування останніх тижнів показують, що ультраправа проросійська партія afd набере приголомшливі двадцять-двадцять один відсоток. Ось вони синім. Якщо ще не трапиться сюрпризу, і результат буде ще вищим. Відвертими симпатиками цієї партії, окрім Путіна, є Ілон Маск та віце-президент США Ді Джей Венс. Панікувати не варто. Правлячу коаліцію створять центристські партії, для підстраховки проходить і партія зелених. Якщо зелені увійдуть в коаліцію, то керівником ем зе ес може знову стати Анна-Лена Бербок. Блок ха де ес ха ес ес візьме найбільше – двадцять дев'ять-тридцять відсотків. Однією з його передвиборчих обіцянок є працевлаштування українців та українок на території Німеччини. Ультраправий точно не стане канцлером. Очікується, що зовнішній курс по відношенню до України навіть дещо зблизиться.
Alles wird gut werden.